Побачити Мукачеве з висоти пташиного польоту і пройти майстер-клас зі справжнім сажотрусом. Усе це тепер доступне туристам, які їдуть до Закарпаття. Спокусилися на нові враження і кореспонденти «Событий».
Угорець Берталон Тофт – найстаріший сажотрус Закарпаття. 43 роки він ходить дахами Мукачевого і чистить димарі та вентиляційні канали. Розповідає, у кожного будинку своя історія і специфіка.
Беремо все з паутину. Тут, отсюда. Тут маємо три димоходи. Один великий, дві маленькі. Так беремо гільзу. Ну. От так. Видите?
Нині в Мукачевому лише два сажотруси. Професія відходить у минуле. Тож у місті вирішили організувати окрему розвагу. Туристам показують панорами міста з дахів, а найвідоміший коминар проводить майстер-клас з очистки вентиляційних каналів.
Видно всі дзвониці, замок, вулиці, і тому цікаво розповідати історію. Тобто історію видно навіть. Після історії замку, сама історія ремесла, трохи біографії Берті Бачія, майстер-клас.
Екскурсія специфічна, тому туристичні групи невеликі. Для них обрали найбільш безпечні дахи в центрі міста.
Дуже цікаво побачити Мукачево з такої висоти, дуже гарні панорами відкриваються. От, звичайно, велика удача побачити сажотруса. <laughs> Ну, як казали, обличчя міста, та потриматися за гудзик, <laughs> загадати бажання.
І цікава людина, і цікава професія. Жаль, на сьогоднішній день вже мало хто хоче цим займатися, але все ж таки це потрібна професія.
На відзнаку сумлінної праці 5 років тому в центрі Мукачевого відкрили пам'ятник Берталону Тофту. Саме біля нього і завершується екскурсія. На згадку туристи отримують сертифікати сажотруса-початківця і фотографії з живим символом Мукачевого. Із Закарпаття Ані Нікогосян, Роберт Боднар, События, канал «Україна».